Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні мова піде про аромати, які не на слуху, аромати, про які не говорять або мало говорять. Ну, принаймні, я або взагалі не бачила відгуків, принаймні на україномовному ютубі, або цих відгуків катастрофічно мало. І якщо вам цікава ця тема, то залишайтеся зі мною, продовжуйте дивитися це відео і обов'язково напишіть в коментарях, який аромат, на вашу думку, є недооціненним парфумом, тим парфумом, про який варто знати іншим парфзахопленим. Отже, розпочну з аромата, який ви, ну, напевно, бачили, про цей аромат так чи інакше говорять, напевно, але я відверто вам скажу, я не бачила на україномовному ютубі жодного відгуку на цей аромат. Про нього говорила я. Коли він до мене потрапив у відливанті від моєї парфумерної подруги Ніни, це бюджетний бренд Jean-Louis Cheret, і це аромат номер 3, 03, так і називається, 03. Ось такий от парфум. Це досить бюджетний бренд, недорогий аромат. Так, звичайно, зараз він підріс в ціні, але сам по собі, якщо порівнювати з іншими брендами, це доступні аромати. І цей конкретно парфум про троянду, про ось це поєднання троянда, пачулі, уд. Тут немає уду, тут скоріш деревина. Оце класичне таке поєднання, да, але про що я хочу сказати? Це аромат наподобі монталівських троянд, таких густих, насичених. Це щось таке нагадує Roses Musk, можливо, від Монталь. Або Roses Musk в поєднанні з Intense Cafe. От якесь таке звучання, і при цьому коштує набагато дешевше, ніж, власне, той самий Монталь. Можна взяти 50 мл, це в мене сотка, я брала сотку, я давно на нього дивилася, не знаю, чи буду я його прям носити, носити, да? Але аромат точно вартує уваги, він класний. От він реально класний, він дуже голосний, він дуже шлейфовий, такий потужний парфум. Ну, на рівні Монталь не поступається, так би мовити, тому мене дивує, чому так мало говорено про цей аромат. Ще один парфум, який в мене є від цього бренду, це аромат на тему мімози. Про нього я чула відгуки, тому, ну, не буду його тут показувати. Якщо ви шукаєте бюджетну мімозу, варто свою звернути увагу на мімозу від цього бренду, але там, ну, можливо, вона не така насичена, не така явна, як у інших брендів. Там, скоріш, просто історія загалом про квіти, і в ці квіти вплетена мімоза в тому числі. Ну, цей аромат я можу порадити, якщо ви любите Roses Musk від Montale.
Так, ну, варто сказати про бренд взагалі Mask Milano. Я або не знаю, або забула, да? Чи я взагалі бачила якісь відгуки на україномовному Ютубі про цей бренд, а він просто шикарний. Так, це ніша, так, це дорога ніша. Але це прекрасні аромати. І про ці аромати я знаю, що говорила я. <laughs> З деякими ароматами від цього бренду мене познайомила моя парфумерна подруга Наталя, за що їй величезна дяка, за так я дізналася взагалі про існування цього бренду. І потім моя глядачка Анастасія надіслала мені дуже багато відливантів цього бренду, щось 10 навіть, може і більше, я вже точно не пам'ятаю, але в мене є цілий огляд цього бренду. Якщо ви не бачили, підіть, подивіться, тому що там дуже достойні аромати. Так, вони дорогі, як я вже сказала, але вони просто шикарні. Вони представлені от в таких флаконах на 35 мл, це трішки мало, але тут дуже гарні флакончики. Там ще є флакони на 100 мл, але, відповідно, там і ціна буде супер висока. От. Ну, іноді десь на якісь такі невеличку знижку все ж таки можна зустріти. Це конкретно в мене лише один аромат в повноцінному флаконі. Я би хотіла собі всі ці аромати поставити на полицю, настільки вони мені сподобалися. Ну, там за якимись виключеннями, да, можливо. Ну, ароматів 5-6 я би точно хотіла. Це в мене Reflection, аромат, власне, про ту саму мімозу. Але для мене це пшеничне поле, це сонце, це ось ця пшениця, налиті колоски, вже такі, які хотять, щоб почалися жнива, да, коли дуже спекотно, дуже палить сонце, і ця пилюка від цієї пшениці підіймається, і ти маленька, і попереду велике життя. Класний аромат, просто настільки для мене ностальгічний, настільки незвичне звучання мімози. Це не просто мімоза, це щось таке дуже, що може зачепити струни, ну, принаймні, моєї душі. Тому Mask Milano – це той бренд, про який або не говорять, або мало говорять у нас, а він вартує уваги. Далі бренд, про який я абсолютно ні сном, ні духом, в нас взагалі ніхто про нього не говорить, це бренд Humenski und Graf. Ну, конкретно в мене ось цей аромат Бласк. Там декілька ароматів представлено, я з жодним не знайома, окрім ось цього, і то я познайомилася з цим парфумом завдяки парфумерній зустрічі, на яку я ходила, і там, власне, у однієї з дівчат побачила цей аромат і просто закохалася в нього. Він мені здався супер нішевим. І це так і є, друзі, він дуже нішевий. Можливо, він здасться комусь дивним і таким неносибельним, але це тільки на перший погляд, якщо ви парфлюбитель, да, парфпоціновувач, якщо ви просто, ну, вам подобається парфумерія, але щось таке більш жіночне, більш таке зрозуміліше, то, скоріш за все, цей парфум вам не зайде.
Але якщо ви шукаєте щось цікаве, щось нішеве, щось незвичне, то я впевнена, що ви заціните цю роботу. Це горіхи грецькі, перетинки, прямо це дуб, кора дуба, листочки дуба, це лавр, такий терпкий лавровий цей лист, це вино червоне, сухе. Це дуже цікавий аромат, і він не такий страшний, як може здатися отак з корка, коли нюхаєш. В розкритті він дуже приємний, він зм'якчається, і от виходять ось ці горіхи на перший план, саме горіхи, волоські оці горіхи, це дуже гарно. І я би, звичайно, хотіла познайомитися з іншими представниками цього бренду. Не знаю, чи мені колись це вдасться, але ну, я дуже рада, що я тоді потрапила на парфумерну зустріч і змогла познайомитися з цим шикарним бласком. Ще один бренд, про який говорять, але говорять, можливо, мало, і буквально один-два парфуми там якихось показують. Ну, принаймні, я дуже рідко бачила. Мені здається, я бачила Олі Насонової про цей бренд, про один аромат від цього бренду у Наталочки Фінц, вона казала, теж про якийсь аромат цього бренду. У мене конкретно, це бренд Клен, у мене конкретно Блонди Рози, ось такий от величезний флакон, але я знаю багато ароматів цього бренду, ну як знаю, я нюхала, але якісь нюанси там я не пам'ятаю. В мене є декілька бажанок цього бренду. Мене з цим ароматом знайомила Ніна в свій час, і мені дуже хочеться Сел Сантал. Там такий солоний сандал, я обожнюю сандали. Моніторю ціни, постійно поглядаю і завжди цікавлюсь цим брендом, тому що він незвичний, він ніби і простий, такий, не такий заумний, да, і не якийсь там супернішевий, але дуже-дуже приємний. Він складає враження, що це щось таке натуральне, таке легке, приємне, щось в стилі Джо Малон мені нагадує. Конкретно це аромат просто неймовірної краси, це квіти, це весняний ранок, це така роса на траві, якісь польові маленькі квіточки. Це дуже гарно, по-дівочому, прекрасний аромат, класний бренд, там багато цікавих ароматів, раджу звернути свою увагу. Звичайно, всліпу, напевно, не варто брати, але аромати там справді достойні. Ще один бренд, про який, ну, якщо і говорять, то говорять переважно про ось цю лінійку, це бренд Бердо, Бердо 1902, ось такий, про ось цю лінійку говорять, це така бюджетна лінійка, в мене з цієї лінійки аромат фіга і сичуанський перець, інжир і сичуанський перець, ось стільки. Ну, я трішки комусь відливала цей аромат, я ним просто поливалася 2 роки. Кожного літа він дуже гарний, він не кожному зайде, от якщо ви любите інжир, то варто звернути свою увагу, але тут Ось цей сичуанський перець досить активний і відіграє не останню роль в звучанні цього аромату, тому, ну, тут треба бути уважними, але сам по собі, от мені цей аромат дуже-дуже сподобався. Я не пошкодувала, що купила його всліпу. Там різні є фрукти і овочі, да, в цій лінійці, там обирайте, що вам подобається. Я не знаю, я не знайома. Я говорю конкретно за ось цей. Він дуже гарний і він бюджетний, от бюджетний інжир. Я, до речі, знайомилася з півонією, здається, теж на парфумерній зустрічі з цієї лінійки, і вона мені прямо дуже сподобалась. Чи півонія, чи мак. От не пам'ятаю, але пам'ятаю, що мені настільки сподобався той аромат, просто не відрізниш від джомалонівського півонії чи то маку, от не пам'ятаю, що то було. Бо ми порівнювали паралельно. Ось цей інжир красивий. Так, він не видатний, він там не має якісь неймовірні технічні характеристики, але на літо буде гарний. Але я хотіла сказати не стільки про цю лінійку, скільки про ось цю лінійку даного бренду Бердо. У мене конкретно Масай Мара. Там декілька є ароматів ось цієї лінійки. Я взяла цей аромат колись всліпу, і дуже він мені зайшов. Це аромат про солодющі сухофрукти. Боже, якщо ви шукаєте сухофрукти в парфумерії, от просто прямолінійні сухофрукти, солодкі, це вони. Тут немає алкогольності, там якихось міцних чорносливів випираючих, да, або, ну, ще якихось домішок тут немає, тут просто сухофрукти. Солодкі, от звичайні сухофрукти. Неймовірно приємні, так само шлейфові. Ну, стійкість тут середня, напевно, годинки 4 буде. Але тут і ціна відповідна, ну, якщо порівнювати з іншими якимись сухофруктними ароматами. Класний. Ось цей конкретно, я говорю конкретно за цей Масай Мара, він прекрасний. Далі аромат, який створив Квентін Біш, але про нього ніхто не говорить. Я про цей аромат дізналася від Оксани на каналі Паранот. Це PH Fragrance і конкретно аромат Magnolia Pivonia de Soye. Ось так от виглядає дуже гарний флакончик. Аромат, власне, про магнолію і півонію. Я тут відчувала, коли тільки придбала цей аромат, почала його носити, я тут переважно відчувала трояндовість, але, ви знаєте, з часом, коли цей аромат постояв, я почала відчувати от реально півонію. Це дуже складно зустріти таку більш-менш наближену до справжньої квітки півонії, та, в парфумерії, але тут, мені здається, максимально наближену, так би мовити. От реально відчувається півонія і магнолія. Ну, і десь там троянда, звичайно, є, тому що, ну, зазвичай Ось це звучання півонії досягається за рахунок трояндових якихось складових, тому, або герані. Да? Тому тут можна легко сплутати, але, ну, вважаючи, яка тут назва і що тут є півонія в піраміді, то, знаєте, з часом я почала цю півонію відчувати. Гарний, шлейфовий, красивий аромат. Гляньте, магнітна кришка, я просто... Квентін Біш, ваш любимий. Чому ви не говорите про цей бренд? Я не знаю про цей конкретний аромат. Бренд, про який не говорять або мало говорять. Ну, у тих блогерів, яких я дивлюся, це Аня Валер'яна. Колись у неї я побачила цілий огляд на багато там парфумів. Це було ще дуже давно, напевно, роки два тому назад. Я звернула свою увагу тоді, бо вона дуже нахвалювала цей бренд. Це бренд Le Couvent. І потім з часом Ніна мене познайомила з багатьма ароматами з цієї лінійки. І я оцінила ці парфуми, вони реально класні. Там засновник даного бренду Жан-Клод Аліна і парфумер. Не у всіх, але в більшості ароматів парфумером також є Жан-Клод Аліна, і це не може не тішити. Аромати просто чудесні, а коштують вони, в принципі, доступних грошей. Ну, я хочу показати ось цей Le Couvent Тонка, який мені, власне, презентувала Ніна в якості подарунку, за що їй величезна дяка, тому що цей аромат насправді досить дорогий. Це новинка 24-го року, робив його, власне, Жан-Клод Аліна. Ну і ця лінійка сама по собі не бюджетна у бренду. Там є така прозорі, такі циліндричні флакони. Мені не дуже вони подобаються, ті аромати, якщо чесно. Мені подобається саме чорна лінійка, циліндрична, один в мене є. І в мене на приметі ще декілька. І ось ці от квадратики, це просто солодкувато-шершаве щось. Нехай вас не лякає тонка в назві, що це будуть просто банальні боби тонка. Ні, це дуже цікавий багатогранний аромат. Багатошаровий, він дуже цікаво звучить. Тут ніби, тут ваніль, звичайно, боби тонка, тут така шершавість, ніби спецієвість є. Він так розкривається на шкірі, ніби якимись спеціями такими солодкими. Гарний аромат, класний бренд, тому зверніть свою увагу. Ну, ще один, який обіцяла, покажу в циліндричному флаконі, це Портобелло. Також Ніна мене з ним познайомила. Довго я думала, потрібен він мені чи ні. Додавала в вішлист, видаляла з вішлиста, але потім побачила гарну ціну на Чорну п'ятницю, ну і вхопила. Аромат про спеції, про алкогольність і чорнослив. Дуже гарно, дуже не банально, я би так сказала. Він не кричить, не душить. Все тут достойно, він досить стійкий і шлейфовий, але не буде душити. От він не настирний, але дуже-дуже красивий Портобелло Le Couvent.
Аромати, про які ну, почали говорити, так сказати. Да? Колись вперше я почула у Олі Насонової про мімозу від цього бренду і купила собі троянду від цього бренду. Да? А потім пішла знову ж таки на парфумерну зустріч і там понюхала ту мімозу і пропала, бо вона шикарна. Це мімоза від бренду Le Nereide, напевно так, Rue Paradis. От я вам два одразу покажу. Це пачулі Антік і ось ця мімоза, аромати, які я купила всліпу, коли побачила на них просто шалені знижки на мейкапі. Про це розповідала в себе в телеграм-каналі. Знаю, що багато хто купив по моїй рекомендації. Якщо вам подобається мімоза, тут вона ідеальна. Якщо вам подобається пачулі, тут вони дуже достойні, схожі на пачулі від Reminiscence. Ця мімоза дуже похожа, схожа в базі на джомалонівську мімозу, ну прям дуже схожа. Реально, я тестувала на парфумерній зустрічі паралельно ці аромати, вони прям дуже схожі. Мені дуже подобається цей аромат, тому що мені подобається мімоза, це не одразу так сталося, що вона мені подобається. Саме така мімоза, пишна. Не те, щоб, знаєте, просто загальний букет і там десь є ще мімоза. Ні, це прям мімоза. Мімоза бюджетна, що ще треба. Ну і ці пачулі прекрасні, не такі агресивні, як Reminiscence, але в такому ключі, такі коньячні пачулі, знаєте, дуже гарні і, ну, як би я довольна. І вам рекомендую спробувати познайомитись. Ще одна лінійка, про яку, ну, я взагалі нічого не чула, <laughs> але око своє поклала на інші аромати цієї лінійки, тому що в мене є тільки один. Це у нас Angel Schlosser. Лінійка, ну, така чорна, ну, не прочитаю просто, це конкретно аромат Opulent Vanilla. Це аромат, який схожий на ваніль від Тома Форда, Ваніль Фаталь. Вони дуже схожі в базі, ну, звичайно, там ви знайдете якісь нюанси і так далі, але загальне враження, от загальне звучання, вони дуже схожі, подібні. Ну, ваніль і ваніль, але тут дуже красиво, справді глибока така ваніль, знаєте. Неймовірної краси. Я дуже рада, що я цей аромат купила, тому що я побачила на фрагрантиці, що Ваніль Фаталь порівнюють з цим парфумом, вирішила просто взяти всліпу і не прогадала. І тепер я хочу познайомитися з трояндою, в першу чергу, з цієї лінійки. Я знаю, що тут троянду робив парфумер з якимось, здається, арабським корінням. Ну, тобто там має бути така східна троянда, і пачулі мене цікавлять також з цієї лінійки. Ну, коротше, я не знаю, хто про них говорить, я ніколи не бачила, але це шикарна ванілька. Так, ну і бренд, який я для себе відкрила і відкрила його для вас, напевно, тому що я бачила тільки у італійців його на Ютубі, ну, коли я вбивала огляд, подивитися якийсь огляд на Ютубі, то мені виходили італійці. Це бренд Erbario Toscano. І в мене два аромати. Перший — це ваніла Піканте, шикарна ваніль. Я сказала, що це стало відкриттям для мене цього року. Це найкраща ваніль для мене в цьому році. Просто неймовірна спецієво-амброва ваніль. В направленні вона йде Амбер Султан від Serge Lutens, але якщо в Амбер Султан там на першому плані амбра, а потім там ваніль і все решта, то тут навпаки на першому плані ваніль і потім спеції, амбра і такі смоли, бальзами, бензоїни, от всяке таке. Дуже класна ваніль, Erbario Toscano, Ваніла Піканте. І, власне, ще один парфум я купила також всліпу, це Figo d'Elba. Ось такий класний інжирний аромат. Тут він стартує таким зеленим деревом, гілячкою, листочком, інжирним і розкривається в солодкий плід інжиру. Не такий пилючний, як Філосікус, до прикладу, але дуже-дуже красивий. Так, він не буде там суперстійкий і так далі, 2 години, але прекрасний, дуже гарний аромат Figo d'Elba від Erbario Toscano. Далі два аромати від бренду Roger Gallet. Тоже. Хто про них говорить? Я не чула ніколи. Аромати дуже класні. В мене конкретно Fleur de Figue, тобто квітка інжиру, да, напевно. Цей аромат робив ваш улюблений Францис Куркджан. Будь ласка, зверніть свою увагу на цю фігу. Знову ж таки, це не одеколони, це не буде там щось запредельне, але на Нотіно часто бувають на них знижки. Можна таку тридцятку там взяти, я знаю, гривень за 600, напевно, і радіти життю. Тридцятки цієї вистачить на все літо і на всю весну, і на всю осінь, напевно. Класний інжир. Ну, от класний, правда. І в мене ще є чайний парфум теж, і це прям чай. Чай красивий, чорний, приємний, не надто терпкий, не надто якийсь там густий, ну просто чай такий охолоджений. Роджер Галет. Я не знаю більше, які там. Я, здається, троянду нюхала, вона мені сподобалась. Османтус я би хотіла понюхати. Я знаю, що в нас в місті, в першій аптеці, вони, аптека «Синиця» називається. Я не знаю, чи є в вашому місті така аптека, але в нас в аптеці, в головній аптеці, першій, колись вона була перша, зараз вона «Синиця», неважливо. Вони є. Ну, принаймні, я бачила представлена лінійка ось ця. Можна, в принципі, в аптеці їх понюхати, якщо що. Ще один бренд і аромат, про який я взагалі нічого ніколи не чула, це у нас Shea Blue, напевно. Бутік парфумерії Shea Blue. В мене аромат Amber Rosa Eau de Parfum. Ось такий.
Це роза, ну, троянда і згущене молоко, солодка троянда, дуже приємний. Тут і амбровість можна відчути. Ну, для мене це тут якась от така згущенка є і власне, троянда. Красиво, дуже красиво. Середні технічні характеристики в нього. Приємний аромат. Не знаю, що ще в них там є. Тут написано, що це натуральна парфумерія. Не знаю, натуральна, не натуральна, але дуже-дуже приємна. Вот. Не знаю, що там в них ще є, але в мене от один аромат, і я ніколи не бачила ніякого огляду на цей парфум. Далі бренд Korres. Також я дуже мало щось про нього чула. Колись 100 літ назад я купила собі абсолютно всліпу аромат від цього бренду, який називається Vanilla Fresia Lychee. Це прекрасний парфум, дуже приємний, солодкуватий. Тут така солодка фрезія, така оця біла фрезія, але я не дуже люблю такі от квіти, але тут вона дуже приємна, напевно, за рахунок якраз таки лічі, які додають оцієї фруктовості цим квітам, ну, власне, і ваніль, яка дає солодкість, таку сиропну таку, да? Я можу десь поставити в один ряд з якимись такими солодкими монталівськими ароматами, не трояндами якимись або удами, да? Якоюсь такою солодкою, можливо, їх лінійкою, от щось, якісь такі загальні от є ноти. І ще один аромат шафран Амбер. Ось так виглядає, дуже красивий флакончик, тут такий розмальований. Це тосканська шкіра, омбрелезе, тоскалезе, омбрелезе на мінімалках. Це воно. Ну, це шкіра ягідна, дуже приємна. Тут малини багато, напевно. Тут ягоди я просто відчуваю. Тут не груба шкіра, така, скоріше, омбрелезе, і тут багато малини з тосканської шкіри. Ну, от якось так. Класний взагалі аромат. Якщо порівнювати ціни, то, ну, це просто небо і земля. Тут стійкість буде годин 5-6. Хороший, мені нравиться. Так, ну і бренд Jean Patou, про який, ну, говорять, але говорять мало. Хто про нього взагалі говорить? Хто про нього говорить? Скажіть, напишіть мені, я не знаю, хто говорить про Жан Пату. Жан Пату мене познайомила моя парфумерна подруга Наталя, за що їй величезна подяка. Вона мені багато Жан Пату надсилала від Левантів. У мене є також відео присвячене цьому бренду. Це класика. І я для себе от ці аромати, цей бренд взагалі класифікувала як щось таке наподобі Шанель. Вони звучать класично, дуже добротно, ну, класно зібрані. Це аромати в стилі класичної французької парфумерії тих часів. Якщо вам подобається класика, да? Вони не бюджетні, звичайно, але, ну, звичайно, вони коштують менше, ніж Шанель. І всі аромати Жан Пату зняті. Якщо ви хотіли, то зараз саме час.
Я принесла сюди два улюблених, напевно. Один в мене є також улюблений, я не пам'ятаю назву, але його, ну, взагалі, там, як це кажуть, коротше, не пам'ятаю, як там кажуть, але його, в общем-то, не знайдеш. Тому, ну, я вже і не сподіваюсь колись його купити, тому що його просто ніде нема. От, тому Халдей, ось цей або Чалдій, в мене тестер без кришки, на жаль, дуже-дуже красивий флакон і дуже-дуже гарний класичний аромат, дуже такий приємний, глибокий, він збирає компліменти. Це дорослий парфум, це доросла парфумерія для жінки, для дорослої жінки, так би мовити. Ні, звичайно, можна носити хто завгодно, як завгодно, але я пам'ятаю, що коли цей аромат мені подарувала Наталя, ну, я не знаю, років 5, напевно, тому, я його віддала своїй мамі, тому що він їй дуже сподобався. Я подумала, що він буде їй краще пасувати. Тоді мені ще не було 40 років. <laughs> А коли мені наблизилось до 40, зараз мені вже перевалило за 40, да, скоро мені 41, то я його так захотіла. Він мені щось так, знаєте, я до мами приїжджала, завжди його нюхала і думала, блін, ну який же він класний. Дорослий, така доросла класична парфумерія. От це Чалді або Халдей від Жан Пату. І моя любов від Жан Пату – це Joy Forever. Я ненавиджу класичний Joy, він, до речі, є в моєї мами, вона його дуже любить, береже, там пилинки з нього здуває. Там тубероза просто, ну, для мене це капець моща, а оце це весна. Я коли цей аромат вперше вдохнула, спробувала, я просто, ну, я розчинилася в ньому, мені захотілося посміхнутися, мені захотілося жити. І я сказала, що це парфум, така весна, знаєте, коли все вже оживає, зеленіє, буяє, квітне, і попереду тільки тепло, попереду тільки літо, щось нове, щось приємне, там, теплі вечори, гарний настрій. Оце все тут, це букет неймовірних, красивих, шлейфових квітів, шикарно. Joy Forever. Все, друзі, це всі аромати, про які я хотіла вам сказати, про які мало говорять або не говорять взагалі. Я дякую вам за те, що ви подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, у вас все добре і нехай так і буде. Бажаю вам тільки всього самого доброго і бережіть себе, друзі. Ми з вами побачимось в моїх наступних відео. Всім па-па!